Напередодні Міжнародного дня захисту дітей служба у справах дітей облдержадміністрації створила свято для 116 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Радість дітям дарували у сімейному центрі «Острів розваг» торгівельно-розважального комплексу Global UA. Працівниця кінотеатру «Мультиплекс» розповідає, що вони вирішили долучитись, тому що вже звикли дарувати радість дітям.
Событие на самом деле очень важное, и так как это сохранение семьи, праздник ко Дню защиты детей, День защиты детей у нас в воскресенье, кстати, у нас в кинотеатре будет тоже праздник для деток. Мы вручили каждому ребеночку сертификат на бесплатное посещение кинотеатра, сеанса, раздали сувениры, дальше у ребят программа еще у них кафе. Вот, первая часть у нас была пресс-конференция, прошла у нас в кинотеатре в третьем зале. Вот, в принципе, это не первая наша встреча, вот, и мы ждем еще к нам в гости.
Керівник апарату Житомирської обласної державної адміністрації Ірина Супрун, яка також завітала на свято, розповіла, що такі заходи надзвичайно важливі, особливо напередодні Дня захисту дітей.
Діти – це майбутнє, і приділяти увагу їм потрібно щодня своєю кропіткою працею, як з боку батьків, і з боку батьків, які усиновлюють дітей, створюють такі будинки сімейного типу. Вони насправді роблять неймовірно велику і важливу справу. Бо для того, щоб робити це добро, треба мати неймовірне велике серце, велику душу для того, щоб своєю любов'ю зігріти тих діток, які, на жаль, в силу життєвих обставин залишилися без своїх біологічних батьків.
Батьки подякували організаторам за таке чудове свято та дали настанови тим, хто ще вагається, чи ставати прийомними батьками.
Сегодняшний праздничный день все мамы, папы, дедушки, бабушки, учителя поздравляют своих деток, желают им прежде всего здоровья, счастья. А я хотела бы всем взрослым пожелать: говорите побольше своим деткам теплых, ласковых, нежных слов. Много хороших слов не бывает. Любите их, обнимайте, целуйте, не стесняйтесь. Любви тоже много не бывает. Мы, родители, которые приняли в свои семьи на воспитание детей, сегодня делаем все, что в наших силах, чтобы дети выросли честными, трудолюбивыми, получили хорошее воспитание.
Дітвора отримала у подарунок від організаторів безкоштовний похід у кіно, відвідування атракціонів на острові розваг та солодкі ласощі. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал СК.